Привіт! З вами знову Валерій, і сьогодні розкажу вам останні новини Буковелю та багато нових фішок. І почну я з того виду транспорту, який стоїть біля мене, друзі. Це самокат, і сьогоднішній весь влог я буду катосити на самокаті по Буковелі. Покажу вам нову локацію, якої ви не знали, навіть, напевно, скоріш за все, оглядове колесо, аквапарк, його стадія будівництва і багато інших цікавих речей, вплоть до того, скільки людей зараз в Буковелі взагалі тут. Коли їхати, коли не їхати, як завжди, підказую вам і тому подібні всі речі. Ви обов'язково ставите зараз лукас під цим відео, лайкос ставите, да? Пишете файний коментар. Пишіть коментарі, як ви думаєте, скільки по росту цей самокат. Дивитесь опис під цим відео і погнали. Тут робота кипить, коротше, вже квіти на літо висаджують, так що буде красота. Там щось вже знову перероблюють, як завжди, буде щось новеньке. Фонтана зняли, наскільки ви бачите. Оце так новина. Цей підйомничок закритий, бо людей немає. Тут навіть черг немає. В загальному так пусто. Як для центру Буковелю пусто взагалі, мега пусто. Ні туркомпанії, нікого майже немає. Дивіться, яка стоїть машинка. То є Mountain Cart. Я вже на них спускався. Дивіться, Інстаграм, Тікток, там купа відео. І я на ютубчик знімлю окреме відео чисто про Mountain Cart. Бо це реально тема класна. Беру ось таку от класну тему, друзі, і стаю на підйомник як взимку. Значить, сьогодні у цьому влозі покажу вам, що таке сноутюби. Дивіться, став, значить, і їду сноутюбом нагору. Зараз трошки дощик пройшов, тому, напевно, має бути тут трошки слизьковато. Напевно, буду летіти я там файненько. Значить, процес спуску на сноутюбові. Під'їхав я сюди. Дивіться, що тут роблять. Мені зараз його напшикають. Чи зараз і так слизько?
Ні,
Треба напшикати, щоб я, коротше, щоб мене так розігнало, щоб я не мігся зупинити. Значить, вилазю на нього зверху зараз, да? Ого. Так.
За ручку на місці тримайте.
Ага, за ручку тримати. Зараз секундочку, я настроюсь, бо я з телефоном ще можу тут розсипатись.
Обережно телефоном тримайте.
Все.
Ноги піднімайте.
Ноги вгору. І пішов. Уху! Дивіться, як погнало, щось мене розганяє тут. Та ще й крутити починає. Та ти що? Ого! Щось мене розігнало, та ще й почало крутити тут на цих сноутюбах, друзі. Значить, коротше, треба менше хавати, менше їсти треба. З'їхав, значить, звозю свій сноутюб в бік. Люди вже дивляться на мене, як на дурного якогось, що їде та й кричить. Прикольна тема, значить, коштує один спуск 110 гривень, да? Коштує 110 гривень один, а якщо 600 гривень, то це вже 10.
680 10.
680 гривень 10 спусків на цих сноутюбах. Дорослі діти всім можна, правильно там?
До 6 років тільки з батьками.
До 6 років тільки з батьками, а далі вже дорослі собі самі можуть спускатись.
Я щоб вирішую, як
А якщо я 150 кіло буду важити, можна?
витримав.
Витримай? Супер взагалі.
Ну, до 150.
Їхали люди і все чітко було. Ну я видів, тут просто такі мужики тягалися, що мощні прям.
Ну, навіть з дітьми їздять.
Ну все, сьогодні беру самокат, буду на самокаті їздити, щоб швидше переміщатися між локаціями. Одразу ціни вам, дивіться, показую на прокат самокатів. Виїжджаю з самого центру Буковелю, не знаю, що треба ще сьогодні, виходить, і їхати. Ого, і керувати, і розказувати вам. Значить, показую, значить, самий центр поки що. Воу-воу-воу!
Чуть не заїхав туди, значить, це самий центр. Сьогодні тут трохи є людей, але в принципі небагато і дуже багато серед цих всіх людей це діти є. Коротше, екстремально сьогодні буде у влозі. Я щось чувствую, маю десь зашитися. Ще й дощ цей ішов, тепер знов падає, трохи присипає. Так що, друзі, буде цікавенько. Проженусь по всьому Буковелю, якщо не сильно намокну, покажу зараз вам все. Сьомий підйомничок і вгадайте, що я придумав. Я хочу виїхати на сімку на самокаті. Як думаєте, виїду чи не виїду? Ставте ставки в коментарі, а я сі погнав.
І, як завжди, ділюся власними враженнями про готелі. Цього разу ми проживали в готелі Wood Hotel. Коротко та ясно. Це новий готель із доволі класним всередині інтер'єром. Крутий персонал, дуже привітний та завжди допомагає. Однією із переваг готелю є те, що з однієї сторони ви маєте пейзаж повністю на ліс, реально густий темний ліс. В іншу сторону це гори та басейн. І особливе це басейн. Басейн дуже-дуже теплий. Я ще такого теплого басейну не бачив. Причому він на вулиці. Дитяча кімната та лаунж-зона об'єднані, тому є де зайнятися чим і дитині, і батькам. А тепер одна із фішок. Окрім конференц-залу, є ще величезний ресторан. І це той ресторан, до якого мої колеги дуже часто їздять просто перекусити. Знаєте чому? Це тому, що там дійсно низькі ціни та дуже класна смачна кухня. Готель має високий рейтинг, і він йому дійсно відповідає. Класний готель. Самі бачите по відео. Спробуйте. І знижечка 20%. Дивіться деталі під відео.
Я поняв, що це буде. Це буде тест самокату з прокату в Буковелі. Чи виїде він на сімочку. Фух, втомився. Коротше, яка його мощність. Так далі. Дивіться, я на сімці, на горі. Штовхаюсь одною ногою. Так. Зараз упаду, скоріш за все. Він хоче їхати, але я боюсь пустити. Давайте я почну їхати, тоді достану камеру. Ну що, як вам, друзі? Дивіться, їду по сімці на самокатові. Опа, чуть підштовхнутися треба. Видите, якщо він двох людей тягне, думаю, то й мене під сімочку витягне. Я туди вже далі їхати не буду. А тут, ого, ого, щось він дав газу. А тут вам познімаю трошки влог, покажу сьому трасу, друзі. Тут, до речі, буде, вже знаєте, зовсім скоро готельчик. Я вже багаторазово говорив в своїх інстаграмах, тіктоках, тому подібні речі. В інші сторони. Що ми бачимо сьогодні, друзі? Ну, зараз дощик пролітає, само собою, погодка така собі. Друга траса, другий підйомничок. Сніжку трошки залишилося. Трошки ще є, зовсім чуть-чуть. Їдемо, друзі, у сторону оглядового колеса, у сторону озера молодості. Ого, катамаранчиків. І туди, як думаєте, заряду хватить на цьому моєму рапторі, що я їду, електросамокатові? А ну давайте, яку максималку можна розігнати на... От не люблю, коли ходять люди по дорозі. Це капець для самокатів, для великів. Як дзвінок? Отак, поняли? Добрий день. Поздоровався культурно з людьми, що я буду кричати на них чи що. І їдемо, знаєш, зараз на самокатіку. Як ви думаєте, яку максималочку він візьме? Пише мені зараз 23, і тут легенький. Ух! Ого, це я стрибнув, слухайте ж. Телефон опустився, поправляю телефон. Так поправляю, що чуть не впав он вже.
Я думаю, то буде цікава подорож, і я сьогодні маю десь тут зашитися. Їду, значить, я попри озеро Молодості на самокатіку і трошки порозказую вам, друзі. Адреналінова вежа, сьогодні там навіть є люди трохи. І взагалі по Буковелю бачу, людей трохи є, але то переважно все діти. Діти приїхали, напевно, з школ почали возити на екскурсії, чи як то там, знаю, що в школах роблять, типу, замість випускного собі екскурсії якісь. Дивіться, як самокат мене тягне під цю гору. Та ти що пішов? Аквапарк Буковель. Друзі, вже доїжджаю до нього, вже майже добудувався, як бачите, з цієї сторони видно, що зназовні і труби видно, і скла вже багато стоїть в аквапаркові, да? І взагалі тут робота кипить повним ходом, вже навіть ззовні. Дивіться, вже навіть хлопець миє он до цей бетон. Коротше, аквапарк уже прям ready-ready, скоро на старті. І, до речі, доїжджаю до оглядового колеса. Ви поки що напишіть коментарі, як ви думаєте, коли буде дата запуску. Я був одного разу дав інсайт у цьому в інстаграмі, в сторісах був дав інсайт з приводу того, коли він запуститься. Тому давайте напишіть свої думочки в Ютубі, та я, можливо, в Ютубі ще дам вам інсайт тим, хто не підписаний на мене в інстаграмі і Тіктоці, коли буде відкриття цього аквапарку, коли він буде працювати, чи це червень, чи це липень, чи це, можливо, вже аж серпень. Свої думочки пишіть. Оглядове колесо. Оглядове колесо та й Гуцуленд. Що в них можна робити? Та можна файно тут собі ся повозити. На колесі були, до речі, дивіться, ну, джинь. Супер. Файненько. Під'їжджаємо до оглядового колеса. Що тут на колесі? На колесі людей щось є, навіть люди в кабінках. Дивіться, на колесі навіть є люди в кабінках. І під'їдемо до кас безпосередньо. Класно, коли на самокаті собі раз, два, туди-сюди. Проїхався в одну, в другу сторону. Значить, 300 гривень загальний, 210 пільговий дитячий. Та й саме колесо крутиться людей. Ну, тут майже немає. Тільки на м'ясові та пітах люди.
Дякую за перегляд. Зараз ми з вами продовжимо. Ну а поки що коротко вам розкажу про наші послуги. Друзі, я живу тут уже дуже багато років. І, як ви бачите, знаю все про Буковель та його околиці. Саме тому для вас сформував найкращі тури, найкращі подорожі. І хочу нагадати, що в мене є прокат власних квадроциклів. В нас новенька, найкраща техніка 2024 року. Демократичні ціни та, наголошу, унікальні маршрути і локації, яких немає ні в кого. А також ми маємо найкращі подорожі Яремчанщиною, найкращими локаціями, рафтинг-тур, групові та індивідуальні походи в гори, екскурсії та багато-багато іншого. Деталі в описі під цим відео. Приєднуйтесь до мого інстаграму, там ще більше про все. А чим більше ці послуги будуть продаватися, тим більше я буду робити контенту для вас безкоштовно.
Тут від оглядового колеса можемо проїхати одразу до Гуцуленду, та й в Гуцуленді трошечки подивитися, що там. До речі, друзі, в мене там на ютубчику є таке класне відео про Гуцуленд. Я розказав прям все про нього. Прям все. Йо-майо, мені би не розсипатись. Тут, коротше, для таких, як я, треба ставити лежачі поліцейські. Бо я щось розігнав, лечу з гори на цьому самокатові, і є потенціал того, що я десь зараз упаду та й розсиплюся тут, а рульом аж починає дьоргати. Трошки завелика швидкість, тож ж є така фішка в транспорту всього, що чим більша швидкість і малі колеса, тим нестабільніший транспорт починає піддьоргувати. Ох, я щас вам таке покажу.
Я вам ну таке покажу фест. Дивіться, значить, ви біля озера молодості, ви біля вода клабу. Тут їдете на самокаті, на лісапеті, на роликах, чому ви не були, робите тако тормоза, жмете, дивитесь обов'язково по сторонах, щоб вас ніхто не збив. Переїжджаєте дорогу. Ого, ого, він навіть на підйом бере, поняли? Вообще фест файно, там хтось на квадріку погнав, але найкращий прокат квадроциклів то у мене. Дивіться деталі під відео, друзі, катайтесь зі мною. Дивіться, тут є прокат також. І ви не йдете туди прямо до оглядового колеса, а звертаєте сюди вправо на своїх роликах, самокатах. Вау, тут стоїть квадрик даже. Заїжджаєте сюди, тут навіть для вас є спеціальне security. І тут просто для вас зона катання. Це рай для самокатів, рай для будь-якого виду транспорту в Буковелі. Друзі, спеціальний біатлонний майданчик, який взимку використовується для того, щоб тут тренувалися біатлоністи, та й змагання тут проводяться по біатлону, да? А влітку тут, та й весна, осінь, так само аналогічно, з боку 14-го підйомнику, видите, воно він збоку там, да? Тут снігові системи, воно навіть зараз будуть стояти. Значить, влітку тут можна катосити на інших видах транспорту, такі як велики, самокатики. Дивіться, скільки тут площі. Я тут тренуюсь на роликах постійно у цій локації, тому дивіться, як файно, вообще фест. Взяв газку і тако рулем пішов хвилями. Дивіться, скільки тут доріг. І ці всі дороги ви можете собі на самокаті об'їжджати. Я окреме відео, звісно, зніму ще для вас спеціально. Ага, переїзд. Дивіться, дивіться, дивіться. А ну впишусь. Вписався. Я, походу, на встречку виїхав. Чи як? Чи це ні? Чи да? Блін, я щось запутався. Дивіться, скільки пушок! Та ти що? Це для кого ці Йо-моє, народ, дивіться куди. Дивіться що. Стрибаю. Жух. Та ні, не буду стрибати, бо телефон ще вилетить з мого кріплення. Дивіться, я доїхав уже майже до 13-го підйомнику, до фільварок. Ну, не фільварок, то по теперішньому, по сучасному це не фільварок, це плов. Походу, я ще й по встречках їду весь час тут. Але от ресторан «Плов», от 13-й підйомник, і я доїхав до них на самокаті, уявіть. Ще й так газую весь час 20 з чимось. Вам там спідометр видно, я думаю, да? Бо я трохи на дорогу намагаюсь дивитися. До фільварок, це як його фільварок кажу, плов, йо-моє, вже пару раз збиваюсь, видите, туди он до 13-й підйомник, ліфт номер 13. Хтось, походу, на екскурсію приїхав. І назад їду, дивіться, яка панорама. Як тут можна навалювати, як тут біатлоністи навалюють. А я самокатчик, який тут навалює. Пішов. Брррр. Ого, ого, щось я пізно руль повернув сюди в цей поворот. Така горяча гора, і видите, самокатик мене витягнув. Озеленення тут роблять, так все гарно. Жу-жу-жу-жу. Ого, нічого собі. Я повертаюся до центру, тут обов'язково скажу вам, що там я думаю, коли їхати в Буковель наступний раз вам, щоб відпочивати. Да, поки що заїду на променад, покажу вам тут ці всі локації. Я тут давно вже не був. Чи тут самокатом не можна, я навіть не знаю. А, ні, не можна. Давайте так, я правила не порушую, тому їду навколо.
Бо там пішоходи, діти малі можуть бути, всяке таке, розумієте самі. Ну, як не розумієте, то прошу розуміння, бо хто має дітей, ви самі розумієте, що коли отако хтось їздить на самокатах, на великах, не всі себе контролюють, то може щось статися. В загальному променад щось там працює, щось знов бурчить, перебудовується, щось робиться, як завжди. Ну, це Буковель, друзі, запам'ятайте, Буковель то така штука, він постійно перебудовується, щось постійно робиться нове в ньому, то така фішечка, значить, тут все як в Європі. Дивіться, як тут зробили. Чисто Європа, ну хіба ні? Фест. Ну скажіть, та ярмарка, яка вона була, хто її помне, яка вона зараз стала. Тут ці всі бутічки, це все теж. По щебіночці пішов, колінка зігнув, щоб з самоката не впасти. Людей тут трошки є. Видите, так, проїдемося ще далі, побачимо, що в ту сторону буде. Дивіться, друзі, як бачите, люди є в Буковелі, да, і це що свідчить нам? Це нам дає сигнал того, що? Та діти одні в Буковелі, що ніякого сигналу нам це не дає. І взагалі травень місяць зараз, він набагато гірший, ніж травень місяць, єле вписався в поворот. Травень місяць, який був, коли це був? Минулий рік. Минулий рік травень був значно мощніший. Так ось, друзі, минулого року травень місяць був потужнішим. По чому я це суддю? Я суддю це по тому, що кажуть по готелях. Готелі, адміністратори готелів, тому подібні люди, значить, які працюють з цим всім, які мають статистики по заселеностях. Минулий рік був травень значно потужніший. Тому, що це нам дає, яку вказівочку? Це нам дає вказівочку того, що цей сезон буде значно слабшим, ніж був минулий сезон. А коли їхати, коли не їхати до Буковелю, друзі, ну дивіться, це все залежить від вас, чисто суб'єктивні думочки. Але, просто, як завжди, звертайте увагу на погодні умови. Що ви більше любите, коли жара, чи коли таке, як зараз, спокійненьке, чи коли дощ. Кожного свої побажання. Дивіться мої блоги, інстаграм, тікток, там все завжди показую, розказую про ці всі моменти. Тому дякую всім вам за перегляд, дякую за такий крутий влог, що ви побули зі мною. Я погасав на самокаті і не впав поки що. Зараз ще до прокату доїду. А ви обов'язково дивіться опис під цим відео, катайтесь на моїх квадроциклах і дивіться інші наші туристичні послуги. І підписуйтесь.